В Одесі з'явився перший цифровий освітній центр. Він розрахований як на одеських школярів, так і на переселенців. Ксенія переїхала до Одеси з Дружківки Донецької області одразу після початку повномасштабного вторгнення. У багатодітній родині п'ятеро школярів. Техніки для онлайн-навчання для всіх не вистачає. Тому новий центр став в нагоді для дівчинки.
Там не проходило заняття, було це онлайн. В мене є молодші брат і сестри. Вони не вчилися очно. Як тільки все, зразу їх перевели на онлайн заняття. Потім ми переїхали в Одесу, і вони також учились онлайн.
Наразі на Одещині 50 тисяч дітей вимушених переселенців. Насамперед для них відкрився перший цифровий освітній центр, де вони можуть надолужити знання з української та англійської мов, історії України та фізики. Підтягнути свої знання у подібних закладах можуть і одеські діти. Адже сьогодні у регіоні величезний дефіцит вчителів з природних дисциплін.
Ми і до війни спостерігали велику кількість вакансій, а враховуючи військовий стан, педагогічні працівники виїхали за межі нашої країни, тож ми спостерігаємо велику кількість вакансій, тому потрібно якимось чином все-таки надолужувати цю прогалину, яка у нас виникає. Ми, в свою чергу, долучаємо педагогічних працівників з інших регіонів, які переїхали до Одеської області.
Щоб дізнатися реальний рівень знань дітей, вітчизняні розробники створили спеціальні програми. Так здається, що Ксенія грає у Майнкрафт, але паралельно вона вивчає, як побудувати ракету, з чого вона складається та скільки потребує палива. Втім, такі простори розраховані не лише на навчання та профорієнтацію підлітків. Тут готові прийняти і першачків.
У маленьких дітей, які приходять в перший, другий клас, от прямо це зараз дуже серйозно відбувається, у них є дефект мовлення, тобто вони не пройшли дитячий садок і вони не можуть навіть спокійно говорити. Про яку освіту можна казати, якщо нема найголовнішого. Тому в нашому форматі працюють психологи.
Іноземні партнери обладнали центр сучасною технікою, обов'язково оптоволокно чи Starlink для стабільного зв'язку та потужні генератори на випадок блекауту. Окрім ноутбуків, 3D-принтер, комплект віртуальної реальності, у який запрограмовані всі лабораторні роботи з фізики за весь шкільний курс. Тому перші відвідувачі прийшли у центр з цілком сформованими освітніми запитами.
Про криптовалюту, про ігри, про VR-очки, що десь відбувається, про як працює, наприклад, 3D-принтер.
Наразі в прифронтових областях України таких центрів вже майже 90. В Одесі планують відкрити 3, ще по одному у Чорноморську та Южному. Втім, найбільша потреба у таких закладах наразі у Придунав'ї, у Кілії та Рені. За новими вимогами Міносвіти тамтешні школи більше не можуть працювати в очному режимі.
Відповідно до нових, скажімо так, умов, у них неможливо буде Працювати школам, як ми розуміємо, тому що станом на зараз діти використовували як укриття коридорну систему. Нема укриття, школа не працює, але в якийсь спосіб дітям треба збиратись, принаймні малими групами.
Ініціативу ЮНІСЕФ зі створення подібних центрів підтримав і уряд Японії. І вже уклав угоду з Одеською військовою адміністрацією про відкриття до кінця року ще 8 освітніх просторів. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.